Мене звуть Олена Баришнікова, і я маю честь представити компанію Business Education Solutions. Що на сьогодні означає для нас бізнес-освіта? Це не тільки захоплююча подорож, це не тільки цікаві історії, success story, це не тільки пізнавально, це насамперед життєва необхідність. Бізнеси сьогодні повинні вчитися. Вчитися тому, як протистояти викликам, вчитися тому, як самим стати викликом, вчитися тому, як бути конкурентоздатними в непростих ринкових умовах. Ми розуміємо, що бізнеси – це люди, які їх створюють. І тому наші навчальні програми насамперед дають не тільки знання по управлінню бізнесом, а також міжнародне визнання на ринку, глобальному економічному ринку. Це програми для бухгалтерів, економістів, для фінансистів та менеджерів, для керівників, виконавчих директорів, для власників бізнесу, тих бізнесів, які амбітні, які бачать свої перспективи і можуть успішно працювати. Стрімко змінюється світ. Ускладнюються ваші запитання, удосконалюються наші відповіді. Єдине, що залишається незмінним, це наша відданість бізнесу і людям, які його створюють.